Сьогодні ми зануримось в історію імперії, над якою, як кажуть, ніколи не заходило сонце. Давайте з'ясуємо, як же так сталося, що крихітна острівна держава змогла побудувати наймогутнішу імперію у світі.
От тільки вдумайтеся, на піку своєї могутності Британська імперія контролювала п'яту частину всієї суші на планеті.
І це ще не все. В її межах проживала кожна четверта людина на землі. Жодна інша імперія в історії людства не могла похвалитися такими масштабами.
Але знаєте, в самому серці цього тріумфу ховалося глибоке протиріччя, справжній парадокс. І саме в ньому ми сьогодні спробуємо розібратися.
Все починалося, звісно ж, з грошей, а точніше, з промисловості. Фундаментом цієї імперії була її без перебільшення неперевершена економічна міць.
От погляньте на ці цифри. Вже до 1840 року Британія виробляла майже половину всіх промислових товарів у світі. Не дивно, що її називали майстернею світу. Це ж просто неймовірні обсяги. А що ж було паливом для цієї промислової машини? Ну, звісно, інновації. Візьмемо, наприклад, залізниці. Їхня мережа зростала просто вибуховими темпами, буквально стискаючи країну і дозволяючи перевозити товари так швидко, як ніколи раніше.
І щоб по-справжньому закріпити це домінування, британці зробили ставку на політику вільної торгівлі. Що це означало на практиці? Ну, по суті, вони просто прибрали більшість торговельних бар'єрів, і британські товари, наче повінь, хлинули на світові ринки.
Гаразд, з економікою розібралися. Але ж імперію будують не лише заводи, потрібна ще й міцна політична система. Тож давайте подивимось, як економічна міць перетворилася на ту саму політичну машину, що керувала імперією.
І тут є цікавий момент. Поки решту Європи трясли революції, Британія залишалася на диво стабільною. А все завдяки чому? Завдяки двопартійній системі. Торі та віги, консерватори та ліберали постійно конкурували між собою, але ця конкуренція, як не дивно, допомагала знімати напругу в суспільстві.
Тобто замість того, щоб доводити до революційного вибуху, Британія обрала шлях поступових змін. От яскравий приклад – реформа 1832 року. Вона не змінила все кардинально, але розширила виборчі права і, що дуже важливо, дала голос новим промисловим містам.
Але, звичайно, цих реформ було замало, особливо для робітників. Вони відчували, що їхні інтереси ніхто не представляє. І саме з цього невдоволення народився чартизм – перший по-справжньому масовий політичний рух британських робітників. Чого ж вони вимагали? Та, по суті, базових демократичних прав. І хоча парламент раз за разом відхиляв їхні петиції, ідеї чартістів нікуди не зникли. Вони на десятиліття вперед визначили напрямок політичної боротьби в країні.
Ось ця стабільність всередині країни і розв'язала Британії руки для експансії назовні. Вона змогла проєктувати свою силу по всьому світу. Але, як ми зараз побачимо, у цієї могутності була своя дуже висока і часто кривава ціна.
Просто послухайте, що казав один із будівельників імперії Сесіль Родс. Це квінтесенція імперського мислення. Такі люди, як він, фанатично просували британську експансію в Африці і рухали ними жага наживи та влади.
І як же працювала ця імперська машина? А дуже просто. Колонії перетворювалися на сировинні придатки. Звідти вивозили все – діаманти, бавовну, чай, золото. А назад у ті ж самі колонії везли вже готові британські товари. Це була неймовірно вигідна, але абсолютно нерівноправна система.
І ціна цієї системи вимірювалася людськими життями. Найтрагічніший приклад – Великий голод в Ірландії. Поки з країни вивозили продовольство, від голоду померло понад мільйон людей. А британська влада, ну, скажімо так, не надто поспішала допомагати.
А якщо хтось намагався чинити опір цій системі, ну, тоді в хід ішла військова сила. Класичний приклад – опіумні війни. Китай спробував зупинити нелегальну торгівлю опіумом, якою була відповідь Британії – війна. Результат – нав'язаний договір і захоплення Гонконгу.
Або візьмемо Південну Африку. Щоб підкорити місцеві бурські республіки, які сиділи на величезних покладах золота й алмазів, Британії довелося відправити туди армію, увага, майже в 500 000 солдатів. Це була довга, виснажлива і дуже жорстока війна.
Але так не могло тривати вічно. Будь-яка імперія неминуче породжує опір. І по всьому світу вже проростали ті самі зерна змін, що згодом зруйнують цю величну будівлю. І цей опір набував найрізноманітніших форм. Це були і відкриті збройні конфлікти, і націоналістичні повстання, і потужна політична боротьба, як в Індії, де все голосніше лунали заклики до самоуправління. Хвиля невдоволення наростала.
Британці були прагматиками, вони добре пам'ятали, як втратили американські колонії, і не хотіли повторення історії. Тому вони винайшли хитру і гнучку стратегію – статус домініону. Що це означало? Такі країни, як Канада, а згодом Австралія, отримували повне внутрішнє самоуправління, але залишалося під владою британської корони. Це був такий собі компроміс, який заклав основи для майбутньої співдружності націй.
Парадоксально, але навіть після Першої світової війни, коли імперія, здавалося б, досягла максимальних розмірів, сонце над нею вже почало хилитися до заходу. Вона була надто великою, надто розтягнутою і виснаженою.
І тут ми повертаємося до того самого парадоксу, з якого почали. Ті самі сили – промисловість, завоювання, націоналізм, які збудували цю неймовірну імперію, зрештою і стали інструментами її розпаду. Імперія зникла з мапи світу, але чи зникла її спадщина? Якщо придивитися до сучасних кордонів, конфліктів, глобальних зв'язків, її тінь можна побачити й досі.